Рекрутинг відрізняється від мобілізації дуже просто. Це по факту ти йдеш як на роботу. Ти подаєш своє резюме, свою анкету, з тобою відпрацьовують стосовно співбесіди, дивимося, на яку посаду ти можеш бути забратий. Тобто можеш хотіти спочатку, люди часто хочуть одразу всі на пілотів, але у, під час самої співбесіди ми розуміємо, що хтось стане інженером, хтось може піти на РЕБ. Тобто хтось може бути водієм, яким навіщо тратити його ресурс на пілота, якщо він класний водій і може закрити інший момент. Також виїжджати з хлопцями, возити їх на позиції, закривати своє питання, але ти водій. Тому скіли кожного, вони важливі. І на даному етапі це саме рекрутинг. Я не вкладаю в рекрутинг тільки цивільних людей. Тобто ми і працюємо і з переводами, дехто з хлопців за певних причин пішов в С З Ч, і тоді ми навіть повертаємо таких хлопців, є різні причини, спілкуємося. Якщо людина адекватно хоче працювати, мотивована, працюємо. Саме перше – анкета, далі наш зв'язок. Я спілкуюся безпосередньо з кожним кандидатом. Ми проговорюємо моменти, що людина вміє в цивільному житті, якщо вже був військовим, що по військовому. Тобто шукаємо дотичні, де можемо використати цю людину, що запропонувати для неї. Тобто, бо насправді кожна людина може знайти себе в армії. Головне зрозуміти, де воно, і щоб це не була лотерея, як в двадцять другому році, та й навіть зараз все-таки Т Ц К, мобілізація – це лотерея. Ти ніколи не знаєш, куди ти попадаєш. А рекрутинг, ти, ми спілкуємося, проходимо шлях, зрозуміли, куди. Далі вибираємо чи через мобілізацію, чи через контракт. І тоді вже, знову ж таки, якщо контракт, ми працюємо з Дронфорсом, працюємо з першим рекрутинг центром, заводимо <clears throat> через Т Ц К по звичайному, тобто кожен кейс, він відрізняється, але по факту він загальний. Співбесіда, потім зарахування у Збройні Сили України, навчання, після навчання приходиш уже до нас в підрозділ, ще до навчання з нашими бойовими хлопцями, тестуємо, проходимо і бачимо, коли людина вже готова, тоді тільки вона заходить на позиції і вже починає буквально у бойових умовах працювати з нашим екіпажем, який вже досвідчений. Ми перемішуємо це все для того, щоб нові люди не були там окремими і не ризикували ні собою, ні дронами, ні ситуацією на фронті. Ми їх перемішуємо, і хлопці відпрацьовують, і це чудово працює. Можна потрапити через Т Ц К, але це в основному контракт. По мобілізації це дуже складно. Mm-hmm. Насправді не всі Т Ц К є чемними, <laughs> так, і вони виконують свої плани, навіть коли ти людину направляєш до них. Тому ми працюємо з кількома Т Ц К, які завжди йдуть на зустріч, заводимо через них людей, контракт або мобілізація напряму, завжди раді.
Найперше для пілотів-інженерів, це ми на них робимо найбільшу ставку. ай ті-сфера, техніки, люди дотичні до геймери дуже чудово вписуються в все це. Тобто, якщо людина має навики у роботі з якимись комп'ютерними додатками, там, плагінами і так далі, все це опрацьовується, але по факту може стати будь-яка людина. Будь-який громадянин України, який хоче долучитися, він має на це шанс. Тобто навчитися можна всього. Ми поступово просто дивимося, де, як і розкачуємо людину. Ми не кажемо, ти, ти нам не підходиш. Якщо бачимо, що можна залучити не до нас, ну от немає нам що запропонувати. Я постійно працюю з бригадою сто п'ятнадцятою, з персоналом і пропонуємо ваканти і в інших підрозділах бригади. Тобто, якщо ми бачимо, що ну, не виходить, тобто не заходить Pathfinder, тобто ми не маємо що запропонувати під конкретні mm-hmm. скіли. Або просто бачу, що конкретні скіли будуть цікавіші не для мене, тобто, хоча я потребую людей як, як батальйон, а більше підійдуть там в якийсь відділ сто п'ятнадцятої, mm-hmm. ми з радістю ділимося цим, пропонуємо. І людина обирає, ми або сто п'ятнадцять. Хлопці, які вийшли з окопів, які повоювали, побули там, які відчули на своєму досвіді, що відбувається там, вони більш мотивовані захищати їх, от будучи вже дронщиком, не допускати піхоту противника до своїх позицій, своєї піхоти. Вони були в тій шкурі, вони знають, що це. І тому вони дуже сильно мотивовані працювати туди. Хто приходить з нових, вони не завжди розуміють, вони не знають цінності цього. І трішки менша мотивація, але не всіх, тобто все залежить від людини. В нашому батальйоні великий спектр. Ми зараз працюємо і з еф пі ві, працюємо з мавіками, працюємо з крилами, що бойовими, що розвідкою крила, працюємо і з великими бомберами Баба Яга, Вампір, Кажан, Немезіс, тому спектр доволі великий. І постійно розвиваємося. Дрони, взагалі лінія дронів, вона постійно розвивається, випускають нові, нові моделі, нові функції. Там зараз впроваджується з ШІ дрони, також будемо зараз вступаємо в взаємодію з, з бригадами або з виробниками іноді, які вже з цим працюють, дивимося і залучаємо до себе так само нові технології. Тобто тут треба йти в ногу, щоб не відставати і боронити нашу державу. Людина заходить, тобто це вже не важливо контракт, мобілізація. Саме перше, це кожен військовослужбовець має пройти базову військову підготовку. Тобто це такмед, це стрільби, це тактика.
орієнтування на місцевості. Це нам дають навчальні центра, проходить кожен військовослужбовець, там мінімум сорок п'ять днів, це Б З В П. Потім там маленька пауза, і людина навчається на фах. Тобто ми спочатку оприділяємося з людиною, куди вона буде йти, на який дрон, і від того вже із дронфорсом, з першим рекрутом, або потім вже чисто від себе відправляємо на F P V, на крила, на конкретний дрон, бо тому що є е, бомбери різних виробників, вони зовсім по-різному працюють, потрібно на кожен навчатися окремо.
Угу.
І від цього шлях пілота, от саме навчання, от Б З В П закінчилось, далі вже варіація, чи повертаються до нас в частину, чи одразу від навчального центру е, навчаються там елементарно на Mavic. Він навчається на розвідку, далі коригуємо, що нам потрібно по більшій, більша потреба в якому дроні, і плюс на що орієнтована людина.
Угу.
Наприклад, хоче вона бути велик, на великому бомбері. Відправляємо далі і розвиваємо, розвиваємо крок за кроком. Шлях пілота там мінімум три місяці – це навчання. І тільки тоді починаємо залучати в бойові дії і поступово навіть в бойових перемішуємо з досвідченим екіпажем, який вже готовий, вміє, знає. І вони ще донавчають їх. І тільки потім там екіпажі стають уже скелетом, до яких додаються вже другі новачки.
Угу.
Тобто вже не місяців п'ять-шість, аж тоді стають попередні новачки, стають вже досвідченими пілотами, які вчать інших. Ми складова З С У, ми його частина, яка відрізняється роботою. Є артилерія, є піхота, є безпілотники. От Pathfinder, він вигідно відрізняється тим, що у нас саме пілоти. Ми працюємо з цим, ми йдемо в сучасність, це як інформаційні технології в цивільному, да?
Угу.
Тобто айтішники, які раніше дуже популярними стали, зараз так само в армії стали популярними дрони. Але кожна структура З С У, вона важлива. Тому тут відкорінитися від них неможливо, тому що це ми і є З С У. Ми так само і є З С У, але тут головне розуміти, що для нас важлива цінність кожного бійця. Тобто кожен бієць – це основа. Для їх безпеки краще втратити дрон, краще втратити, втратити наземку, але бієць має вижити. Це максимально на що ми орієнтовані.
Угу.
Як наш, так і піхота, яка спереду. Ми від себе робимо те, щоб піхота виживала, а наш ворог не доходив. Батальйон відносно молодий. Відносно молодий, тому є доволі велика кількість вакантів.
Угу.
А, по-перше, ти стаєш пілотом, далі батальйон росте, поступово росте е, можливість і рухатись далі. Команд... Пілот, командир відділення.
Угу.
Якщо ти бачиш, бачимо в тобі потенціал, може стати взводним. Після взводного далі, далі, далі. Наш навіть комбат, який е, зараз у нас командир батальйону, це людина, яка з чотирнадцятого року перейшла солдатом. На сьогоднішній день він командир батальйону, побував в різних, скажімо так, етапах формування свого як командира, побув і сержантом в сержантській лінії, побув просто офіцером, був ротним.
Коли ти чекаєш повістку, приходиш у Т Ц К, ти не знаєш, що з тобою буде далі. Ти не знаєш, які свої вміння можеш примінити. Дзвониш до нас, ми з тобою обговорюємо всі твої скіли, дивимося, що ти можеш, які можеш примінити саме е, свої вміння уже тут, для того, щоб не розпилюватися, навчати з самого нуля. Ну, іноді і так потрібно, да, і так буває, але є хоча б дотичні.
Мгм.
І по цьому саме перше — це безпека. Тобто люди в нас бояться. Люди бояться, і не потрібно боятися, не потрібно чекати, бо коли тебе вже забрало Т Ц К, то забрати нам це максимально важко. Перевод важко. У нас є переводи з інших частин, але це важка, важка історія.
Мгм.
Так само навчальний центр, просто отримати військовослужбовця по розподілу – це важка історія. Є пріоритетні частини, куди направляють, і навіть коли ти подасиш заявку в там Лобі X чи Резерв Плюс, тоді, коли ти вже в навчальному центрі, відсоток того, що попадеш до нас, це десять-п'ятнадцять.
Мгм.
Якщо ти звернувся одразу, в тебе дев'яносто п'ять відсотків, сто відсотків, ну сто відсотків армії ніхто не дає, дев'яносто дев'ять відсотків, скажімо, що ти попадаєш до мене. Тобто, дивлячись, що обереш. Мобілізація, контракт, контрактники попадають всі сто відсотків до мене. Тобто, по мобілізації, якщо заводжу конкретно я, не через Т Ц К, сто відсотків. Якщо ми пробуємо ганяти, от в мене просто були кейси, коли Т Ц К повели себе нечемно, і людина пішла в іншу бригаду.
Мгм.
Слава Богу, ми там а, також нормально попав, але такі бувають моменти. Також, чому важливо подати одразу, одразу свої резюме до нас, ти керуєш своєю ситуацією. Тобто ми завжди на контакті, ми можемо щось змінити, можемо вибрати посаду.
Мгм.
Це відчуття, саме перше відчуття безпеки. Сумніви завжди потрібно відкидати. Тобто вони присутні в житті кожного, тому що ти, ти робиш вибір.
Мгм.
Як і я в свій час зробив вибір піти, ну я, правда, попав в лотерею. Як там розвивалося, колись поговоримо про це, але я попав в лотерею. Зараз у людей є можливість не попасти в лотерею, вони можуть обрати, вони можуть піти.
Мгм.
Тому потрібно приймати рішення. І як би не було, у нас є ворог, нам потрібна сила, і сила – це люди, сила – це наші громадяни. Потрібно відкидати і рухатись. Це принесе результат. Ти можеш просто подати заявку, вступити в контакт, поцікавитись, що, як, куди, зрозуміти, які кроки потрібно, як швидко це можна зробити, чи не зробити. Це не, це не змушує тебе, от сама заявка не змушує тебе все, ти подав заявку, завтра ти поїхав.
Мгм.
Ні.
Ти подаєш заявку, спілкуєшся, дивишся, обираємо посаду, обираємо шлях, яким підеш, контракт, мобілізація, контракт через Т Ц К чи контракт через DroneForce. Ти розумієш, що тобі краще. Тобто ти обираєш свою долю. Як на роботі. Просто подаєш заявку, спілкуєшся і обираєш туди, туди чи туди. Але сумніватися в тому, чи це зробити, не потрібно, тому що все одно у нас йде війна, рано чи пізно нам потрібно долучитися. Тому бажаю людям приймати рішення, долучайтесь, пишіть, подавайте заявки, з усіма на контакті, спілкуємось, обираємо шлях.